Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити про реалізацію програми з термомодернізації закладів освіти, в тому числі дошкільних. Вона реалізується з нашими європейськими партнерами, спільно з міською владою. В межах програми має бути відремонтовано тридцять шість навчальних закладів, серед них і дитячий садок номер тридцять вісім у Центрально-Міському районі. Що, власне, там зробили? Що таке термомодернізація, як вона впливає на роботу закладів освіти, поговоримо далі. В нас у гостях директорка комунального закладу дошкільної освіти номер тридцять вісім Інна Мякушко. Доброго вечора, пані Інно.
Доброго вечора. Доброго.
Рада вітати вас, ну, з досить приємного приводу, тому що утеплення, іншими словами, да, термомодернізація – це зараз е, нагальне, дуже актуальне питання.
Так.
Розкажіть, будь ласка, як ваш дитсадок потрапив під цю програму і що вже зроблено?
Е, Термомодернізація закладу дошкільної освіти насамперед це інвестиція в здоров'я, в здоров'я дитини наше, в комфорт і безпеку всіх наших дітей. Це створення сучасного, затишного е, середовища освітнього. Завдяки термомодернізації наш садочок став тепліше, світліше, комфортніше і безпечніше. Це місце, де діти залюбки приходять, їм приємно навчатися, гратися і зростати в своєму найкращому і любимому садочку. М, да.
Якщо говорити термомодернізація, що конкретно робиться? От, як, яким чином термомодернізується дитсадок?
Що, що, що зроб- зроблено? Да?
Угу.
У нас всі було замінено всі вікна. Вікна е, дуже гарні. Е, ми на, с- на собі все, все це відчули.
Угу. А до цього були ще старі дерев'яні?
Вот. Старі, так.
Угу.
Е, Далі повністю було замінено ем, е, опалення. Поміняні всі батареї. І встановлено, це дуже гарно, звісно, своє собственне, і ма- мати індивідуальне опалення, тепловий індивідуальний пункт.
Угу.
Це теж, теж дуже-дуже гарно.
Тобто зараз ви фактично автономно в цьому плані працюєте, чи все ж таки є якісь...
Е, й Ми працюємо автономно при наявності світла.
Угу. А якщо світла немає, як садок працює?
В нас є генератор. Е, На даний момент він знаходиться в періоді налаштування, бо наших діточок там не було. Ми зна- ми навчалися, виховувалися рядом в сусідній школі, там, де є укриття, це Криворізька гімназія номер двадцять дев'ять. От. А тепер ми будемо в своєму садочку.
Тобто, поки тривала термомодернізація, садочок все одно працював, просто в іншому місці фактично.
Працював, так, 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 так.
Да?
Всі дітки були при школі на першому поверсі.
Тобто ваш
Там всі навчалися.
виховний процес не переривався.
Не переривався, да.
Угу.
І там же при школі у нас знаходиться наш саме мал, наші самі маленькі дітки, це група е, раннього віку, центр педагогічного партнерства. Він там і продовжує знаходитися, там дуже тепло, комфортно і там знаходиться укриття. Але в рамках реалізації проєкту «Підтримка відновлення міста Кривого Рога і Криворіжжя» за фінансування Люксембурга у дві тисячі двадцять шостому році нас планується облаштувати найпростіше укриття.
У вашому садочку, так само?
Так, так, ми дуже цього чекаємо, дуже раді.
Угу.
І в квітні орієнтовно дві тисячі двадцять шостого року буде закінчено. І тоді наші дітки будуть всі разом з нами в нашому садочку.
Як організовано процес взагалі зараз навчання в садочку? Чи повернулися вже діти саме на, на, до рідних стін?
Ми працюємо всього тиждень, тиждень. Ми збираємо дітей, бо багато вивезли дітей, бо це було незручно батькам водити в школу, забирати, хоча ми працювали цілий, цілий день.
Угу.
День у нас повний робочий день був. З сьомої до сімнадцятої тридцяти години, де чергова група. От. Ну, ще оці морози, ну, я думаю, вже тепліше стало, і ми знову всі зберемося і будемо жити, радуватися житті і знаходитися в наших в стінах нашого рідного садочку.
Скільки тривала, тривала роботи? Скільки?
Ремонтні роботи по тепломодернізації нашого садочку почалися в дев'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року і в грудні закінчилися.
Угу. Тобто зараз садочок вже готовий і приймає перших дітей після перерви.
Так, да, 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 да. Наші дітки сходяться, так.
Чи є, до речі, нові серед них діти?
Є, ви знаєте, узнали, дізналися, к нам приїхали дітки з Макулан. Вот, я так думаю, після нашого ефіру дізнаються багато, і декілька, і більше дітей ми будемо з задоволенням їх раді бачити в стінах нашого садочку.
А за вас, за вашими спостереженнями, взагалі, наскільки напружена ситуація саме от з кількістю садочків і кількістю дітей? Наскільки багато вільних місць зараз, ну, от, зокрема, у вас, яка заповненість?
Розумієте, у наш, наш садочок в нашому районі один. Його всі, ну, вони розташовані, ну, далеко від нас. І у нас ніколи не було проблем з дітками. От, одна проблемка була з укриттям, от що, що його не було. Ну, якщо воно буде, я просто Впевнена в тому, що дітей буде більше.
Як реагували, до речі, батьки і вихователі на ось ці моменти з термомодернізацією?
Вони всі знайдуть себе. Ой, вони були дуже-дуже задоволені.
На...
Ну, приємніше працювати в приміщенні, де світло, комфортно, затишно і тепло. Ем, батьки теж, вони з впевненістю в собі віддавали дітей, приводили. Діти йдуть і кажуть, це наш садочок, який яскравий, класний, красивий. Це було, ну, дуже приємно це чути. Всі задоволені.
Тим більше, що, що були роботи і на фасаді зроблені, так, ремонтні?
Да, фасад дуже яскравий, він кольоровий. От, я так розумію, буде ще краще, тому що декілька є якісь планів у нас в придбання ігрового обладнання, і все-все-все. От, у нас дуже класна кімната ігрова, у нас є свій ігролайф. От, так що не треба дітей возити в мультиплекс, наприклад.
Угу.
От вони можуть прийти і погратися в стінах рідного садочку.
На сьогоднішній день роботи з термомодернізації, вони вже завершені чи ще якісь залишились?
Вони там ще будуть тривати роботи щодо покрівлі. Чекаємо тепла, бо дуже холодно.
Угу.
Ну, я, як думаю, там зовсім немножко залишилось, я думаю, це все буде зроблено.
Це не заважає працювати зараз, так?
Ні, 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 ні.
Тобто це...
Ми будемо працювати в тому ж режимі, як ми працюємо, а роботи будуть виконуватися незалежно від нашого освітнього процесу.
Розкажіть трішки більше про дитсадок з точки зору того, що він у вас комбінований, він непростий, що саме, які послуги у вас є?
Так, так, да. Так, в нашому садочку працюють п'ять груп. Офлайн працюють чотири групи. Це перша групка, це маленька, я казала про нього, це Центр педагогічного партнерства, який знаходиться на базі Криворізької гімназії двадцять дев'ять, вона недалечко від нас. І три групи, які працюють уже на базі садочку. Це дві спецгрупи, одна група логопедія, друга дефектологія і третя різновікова. П'ята група, вона працює онлайн, дистанційно. Там двадцять діточок. Це ті дітки, які виїхали за кордон, за межі міста Кривого Рогу. Ем...
Наскільки е, затребувані саме от, ось ці спеціалізовані групи?
Спеціалізовані дуже затребувані групи. Під час відкриття цих груп нам зробили сенсорну кімнату. Ми зробили і декілька багато необхідних речей, так як, наприклад, інтерактивна підлога. Це дуже такий необхідний, необхідні речі, які потрібні для навчання таких діточок. Вот. В этой комнаті працюють, в кімнаті цій працюють вчитель-логопед, дефектолог, вони проводять індивідуальні заняття.
Тобто ці групи, спецгрупи зараз дуже-дуже пользуються спросом.
Угу.
Вони необхідні.
І розкажіть кілька слів про, про плани також на майбутнє вашого дитсадка, над чим ви працюєте зараз, окрім укриття, можливо, якісь є творчі плани, незважаючи ні на що, в якому...
Ну, творчі плани наші всі педагоги, напевно, що хочу сказати, вони всі навчалися, прежде чим ем, був такий момент і була така можливість, ми всі пройшли навчання від дитячого фонду ЮНІСЕФ. ЮНІСЕФ. Ми всі навчалися в місті Кривому Києві і Житомирі.
Угу.
Ми всі, всі, там два етапи було, ми все це пройшли. Це дуже корисно і, звичайно,
А чому саме навчалися? Тобто який профіль?
профіль, от, получається, у нас відкрився центр педагогічного партнерства, могла би бути філія, ну, це дитячий садок майбутнього. Ми не знаємо, що нас чекає.
Угу.
Тобто ми це навчання пройшли і отримали дуже важливі знання. І зараз ми тісно, з двадцять четвертого року тісно працюємо з дитячим фондом ЮНІСЕФ.
Угу. А в чому саме співпраця полягає?
Співпраця, оце було навчання, потім нам дали багато методичної літератури, методичних посібників. От, ми отримували консультації від наших кураторів і продовжуємо отримати, якщо є така потреба. Ми отримали обладнання, дидактичні много, багато ігор. Ну, це дуже добре.
Тобто це підсилило так, та, роботу педагогів?
Так. Так, і це не просто, ви знаєте, я хочу сказати, у нас навіть був конкурс, хто буде працювати на цій групі.
Угу.
Тому що, ну, вона забезпечена всім. Нам і дали ноутбук для цієї групи, На, у нас є принтер, ну, тобто все, що необхідно для повноцінної роботи, у нас все це є. Так що так.
З чим я вас, власне, вітаю.
Дякую.
Бажаю <laughs> процвітання і гарної роботи під, нарешті, мирним небом всім дитсадкам України.
Дякую. Так.
Наприкінці ми ще подивимося відео про те, як зараз виглядає дитсадок номер тридцять вісім. А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм Тайм» була директорка цього комунального закладу Інна Мякушко. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Попри всі виклики війни, у Кривому Розі продовжують дбати про комфорт і безпеку дітей. У місті реалізують масштабний проєкт з термомодернізації шкіл та дитячих садочків у співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку. Один із об'єктів – дитячий садочок номер тридцять вісім у Центрально-міському районі, який після оновлення вже зустрічає малечу в теплих і затишних групах.
А дітки дуже задоволені, тому що вони йдуть і з гордістю кажуть, що це мій садочок, він який яскравий, класний, красивий. Діти, батьки теж дуже задоволені по причині того, що вони спокійно можуть йти і працювати.
Бо в садочку вони знають, буде тепло, в садочку їх діти в безпеці, і вони продовжують навчатися і займатися, і знаходитися в садочку.
Для колективу та батьків ці зміни не просто ремонт, а впевненість у безпеці і здоров'ї дітей. У садочку повністю замінили вікна, батареї та встановили сучасний тепловий пункт. Фахівці зазначають, оновлення не лише підвищує комфорт, а й дає суттєву економію бюджету.
Сьогодні ми здаємо, презентуємо ясла-садок тридцять вісім, об'єкт охоплений нашим проєктом. Тут проведено повну термомодернізацію огороджувальних конструкцій, замінено систему централь-, центрального опалення, встановлений індивідуальний тепловий пункт з погодним регулюванням температури. Також замінені окна на енергоефективні, які не відповідали вимогам енергоефективності. А також в перелік робіт входить утеплення покрівлі.
Термомодернізація садочка – це комплексні технічні рішення, які дозволяють значно зменшити споживання енергії. Проєкт із термомодернізації охоплює всі райони міста та реалізується поетапно. Його головна мета – створити стабільні умови для навчання та виховання дітей.
Зараз ми вже майже закінчили термомодернізацію дитячого садочка номер тридцять вісім в Центрально-міському районі. Бачите, як гарно вийшло. Повне утеплення стін, тобто це не просто там покраска, да, це повне утеплення утеплювачем. Нові вікна енергозберігаючі, двері, дах обов'язково, повністю нові труби, радіатори і індивідуальний тепловий пункт. В садочку реально тепло. Головне, що дітки дуже задоволені.
Загалом у Кривому Розі дошкільні групи функціонують у ста вісімнадцяти закладах освіти, які забезпечені укриттями та резервними джерелами живлення. Понад вісім тисяч маленьких криворіжців мають змогу навчатися очно. Термомодернізація освітніх закладів – це інвестиція не лише в енергоефективність, а й у здоров'я та майбутнє дітей міста. Анастасія Співак, Гліб Рибчук, Перший міський.